Окупанти затоплюють пороми у спробі захистити Керченський міст від українських атак. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. Кажуть, московити вже затопили один паром і тепер готуються пустити на дно другий. Загалом у планах росіян створити так звану захисну смугу перед Керченським мостом із шести затоплених поромів. Між ними загарбники хочуть встановити бонові загородження. У Головному управлінні розвідки кажуть, що така нехитра міра захисту свідчить про гарячковість рішень ворога та інтелектуальну кризу усередині військово-політичного керівництва терористичної Росії. Перший вибух на так званому Кримському мосту стався у жовтні торік. Тоді окупаційна влада заявила, що на автомобільній дорозі мосту підірвали вантажівку. Через це зайнялися залізничні вагони з паливом і частково завалилися два прольоти автомобільної частини мосту. Минулого тижня Україна вперше офіційно підтвердила, що причетна до першого вибуху на Керченському мосту. Як це відбулося, детально розповів голова Служби безпеки Василь Малюк в інтерв'ю журналу ен ве. А сама ес бе у оприлюднила унікальні фото підготовки до підриву. Малюк розповів, що непомітно довести аж двадцять одну тонну співробітники ес бе у обмотали вибухівку пакувальною плівкою. За документами машина везла саме плівку. ес бе у обійшла спеціальні глушилки на мосту, які збивають джі пі ес-координати, і в потрібний момент підірвала вибухівку. Малюк розповів і про другу атаку у липні дві тисячі двадцять третього. В її організації велику роль відіграв офіцер ес бе у із позивним «Хантер». Він доклав багато зусиль для створення морських дронів, які підірвали один із символів путінського режиму. Голова ес бе у наголосив, що так званий Кримський міст – це законна ціль для України, а Женевські конвенції, які регламентують правила ведення війн, не забороняють атакувати такі об'єкти. Війна в Україні не зайшла у глухий кут, запевняють у Білому домі. Україна продовжує методично відвоювати свої території, стверджує радник президента С Ш А з нацбезпеки Джейк Салліван. І зазначає, що зе ес у систематично визволяє від окупантів свої землі, попри постійні обстріли. За словами Саллівана, у Сполучених Штатах завжди чітко розуміли, що поле бою є динамічним.
And Russian forces are raining missiles and Iranian drones down on the civilian infrastructure of this country.
Атаки та оборона відбуваються з обох боків, у різних точках і вздовж дуже протяжної лінії фронту.
We encourage all American citizens who remain in Ukraine to depart immediately.
Про глухий кут у лінії української оборони час від часу лунають заяви навіть у країнах-союзницях.
We want to be crystal clear.
Часто вони супроводжуються порадами Україні подумати про політичне урегулювання війни.
Невідомі безпілотники не закінчаться ніколи. Росію, як за графіком, знову атакували дрони. Вороже Міноборони очікувано звітує про так звану блискавичну роботу свого П П О. Буцімто два дрони у Підмосков'ї були знищені, ще два придушені засобами РЕБ. Постраждалих нібито немає. Як безпілотники вночі гатили на Росії, розповість Марта Шикула.
Гатило як має бути. Гучні удари, спалахи та бавовну чули та спостерігали жителі кількох районів у Підмосков'ї. У Красногорську паніка, такого там ще не бачили. Уламками збитого безпілотника пошкодило будівлю. У квартирах повилітали вікна, постраждали і припарковані автівки.
Проснулись от громкого хлопка, где-то примерно в два сорок, в два тридцать восемь. Подошли к окну, увидели летящие стекла, рамы, камни летели. Спустились вниз, обнаружили, что повреждения на машинах увидели, предварительно сказали, что это беспилотник. Да? Ну вот как-то так, и с этого времени мы еще пока находимся на улице.
Переживаю больше не за себя, а больше за семью. Думаю, что куда-то ее отвезти на это время пока.
Не до сну було руським з іншого району. Ще один безпілотник вгатив десь у Строгіно. Доки ефектну бавовну місцеві жителі фільмують на свої смартфони, місцева влада традиційно заявляє – нічого страшного не сталося, ніхто не постраждав. У Московії так бояться маленьких пташок, що відразу закривають найближчі до столиці аеропорти. Поки летовища не приймають літаки, у Міністерстві оборони Ерефії хизуються своєю П П О і заявляють, під Москвою знищили два безпілотники, а ще два дрони придушили засобами РЕБ у Брянській області. Нібито.
Враження противника навіть на його території, неважливо яким, можливо, це рух опору всередині Російської Федерації. Тому противник має розуміти, що на будь-яку дію завжди буде протидія.
Дуже інтенсивно вже починають працювати безпілотники, як і повітряні, так і морські. І це новий етап, такий масштабний від нашої країни, і в цьому етапі війни, який буде тільки нарощуватися і завдавати ворогу проблем.
Невідомі безпілотники так полюбили маршрут на Росії, що курсувати туди взялися щодня і майже по графіку. Напередодні дрони літали над Новою Ригою, нібито уламки іншого впали в Істринському районі на сусідній вулиці з будинком російської пропагандистки Маргарити Симоніян. Раніше дрони полюбляли атакувати центр столиці, де знаходяться міністерства Росії. Марта Шикула, П'ятий канал.
Регулярні удари, ймовірно, українських безпілотників по Московії передбачувані та легітимні, адже Україна має абсолютне право захищатися від російської агресії. Так вважає міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона відповідала на запитання під час прес-конференції з естонським колегою. І той погодився, що легітимності українських ударів по російських цілях. Також Анналена Бербок розповіла про важливу потребу Зе Ес У – це матеріали і обладнання для того, аби подолати російські мінні поля. Глава німецького Ем Зе Ес зазначила, що величезні мінні пояси, особливо на сході України, за розміром приблизно дорівнюють Західній Німеччині. Міжнародні партнери зараз працюють над тим, аби надати Україні можливості для їх розмінування.
Росія напала на Україну. Саме тому Україна має закріплене хартією О О Н право захищати свою країну та свій народ. Росія порушує заборону цієї хартії О О Н на застосування сили. Росія безупинно бомбить цивільні цілі в Україні – зернові склади, лікарні, церкви. І Україна захищається в рамках міжнародного права. Ми неодноразово давали зрозуміти, що для нас постачання зброї пов'язане із дотриманням міжнародного права.
The Ukrainian war is not uh, just a, like the war movie.
Війна в Україні – це не війна в кіно, а іноді є таке відчуття, що деякі люди чекають на фінал кінофільму, на кшталт тих, які вони дивляться на Нетфліксі чи десь іще.
Sometimes I feel like this, that uh, the, the public opinion is waiting now the, the end of the movie they used to have, you know, in, from Netflix and whatever.
Так, наче це кіно вже йде дві з половиною години і мусить бути хеппі-енд, герої потомлені і мир запанував.
It's like two and a half hours already running movie. No, there must be like the, the happy end, and, and the heroes will be died, and, and also the peace will.
Але це не кіно, це реальна історична трагедія, повномасштабна.
Україна отримає літаки, бронетехніку та посилить свою протиповітряну оборону. Так президент України підсумував свої візити до Швеції, Нідерландів, Данії та Греції. У фокусі зустрічей були питання економіки, європейської та євроатлантичної інтеграції, а також експорту.
Практично на всіх зустрічах говорили про захист маршрутів експорту через Чорне море та через коридори солідарності по суходолу. Дуже важлива домовленість з Грецією, за якою я особливо вдячний прем'єру. Це готовність Греції взяти патронат над відновленням нашої Одеси. Я хочу відзначити сьогодні також Люксембург. Дякую за приєднання до декларації Групи Семи щодо безпекових гарантій. Кожен тиждень додає нам нових безпекових можливостей.